Велика вода, велика вода починає Хоттабич. Велика вода. Велика вода. Велика вода починає. І цей процес має назву приватизації. Приватизація – це... Забув. Приватизація – це узаконення права власності юридичної особи на майно, юридичної особи на майно, яке перед тим не мало певного власника. А я ж власник. Ну, звичайно, власник, всі власники. Так, а чи є власник юридичною особою? Звичайно, є. А як же? Так, бо всі атрибути наявні. Так, громадянство ЖИПС. Ім'я ЖИПС. Юридична адреса ЖИПС. Тобто Ж живу, П під, С столом. ЖИПС. Живу під столом. В такому разі, оскільки немає правових перешкод, приступаю <laughs> до приватизації. Заповіт. Я Жипс Жипсович. Ой, <clears throat> адже був у мене батько. Чому би йому не бути? А коли був, то, напевно, жив під столом, а де ж йому ще жити? У молоді роки, кажуть, він якийсь час мешкав навіть під картярським столом, а потім під більярдним, аж поки не потяг зі столу більярдну кулю, котру мали от-от загнати в лузу. З того часу татусь не може чути слова «Кий». Навіть з Києва виїхав. А от дідусь мій страшенно культурний, гросмейстер. А? Бо тривалий час жив під шаховим столиком. Ой, знає силу селенну цікавих слів.
Гамбіт, цейтнот, шах, мат, роззява, б'ю ферзем, б'ю дошкою. Дідусева спадщина. Так, отже, заповіт. Я Жипс Жипсович Жипсюк? Жипсуненко. Краще Жипсон або Жипсунелло. Ні, нехай буде просто Жипс. Перебуваючи у здоровому глузді, але у тяжкому стані живота, заповідаю. Ну добре, а як же його писати? Просто так, цьому подушку, тому ложку, тому книжку. Нудно. Це ж заповіт. Його нащадки будуть читати. Треба якось гарно написати, поетично. Так, а ну що нам скаже на це світова мудрість?
Одного разу цар Соломон судив трьох братів. Батько заповів їм своє майно і статки. Старшому те, що лежить у горішньому відділенні скрині, середульшому те, що у середньому, і молодшому те, що у нижньому. Після смерті батька брати відчинили скриню і побачили: у горішньому відділенні золоті монети, у середньому кістки, а на споді шматки дерева та грудки землі. Молодші брати так розлютилися на старшого і на батькову волю, що лише мудрий Соломон зміг втовкмачити їм справжню суть заповіту. Насправді, батько залишив старшому синові всі гроші, середульшому худобу, а наймолодшому дім та ниви. Братам забракувало кмітливості, щоб збагнути батьківську волю. Отакої.
Забрав все золото. А ти чого? А ти чого? Я тобі зараз покажу. Ось тобі, ось тобі, ось тобі. Ой, не треба боляче. Ой, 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 а ну віддай, віддай, кажу, моє золото, золото моє, а моя худоба. Стривай! Отакої. То це я замість того, щоб писати «заповідаю подушку», ай, мав би приклеїти у заповіт пір'їнку. А раптом хтось подумає, що я заповідаю йому всіх своїх курей. Ну, правда, в мене їх немає, але ж могли б бути. Цікаво, а кому б я заповів курей? Либонь, сусідському Бобикові. Коли він приводить свого хазяїна гратися з моїми господарями, то одразу ж лізе до мене під стіл, і ми дуже гарно проводимо час. <laughs> Бобик чемний пес, гарний, ніколи не приходить без подарунка. Насправді, його ім'я Роберт, але Бобик – це ім'я.
Не дуже любить, бо каже, що то не ім'я, а суцільне гарчання. А Бобик, Бобик, то вже звучить не по-собачому, а якось культурніше.
Надходять до нашої телепередачі із запитаннями про спадщину.
На іноземний лад. Ба, але ж хіба можна
Так, це надзвичайно цікава тема.
Так, є дуже дивне питання.
заповідати щось псові? А?
Чи можна лишати спадщину тваринам?
Виявляється, можна, що у 1931 році пудель Тобі отримав від своєї хазяйки за заповітом 15 мільйонів фунтів стерлінгів.
Дуже цікаво.
Ого, а в мене немає жодного фунту цих самих стерлінгів.
Отже, історія знає і такі випадки. Але давайте повернемось до нашої основної теми.
Навіть грама.
Ну, давайте повернемося, що ж.
А то б Бобіку заповів би.
Будь ласка. І ще хотілося б додати, що двом американським кицькам пощастило менше. Після смерті господаря їм дісталося лише по 200 тисяч доларів.
Ну, Мурці я б ще подумав, чи залишати спадщину.
Теж цікаво. Ну що ж, я дуже вдячний, і наші глядачі, мабуть, також, за вашу цікаву розповідь.
До чого ж лінива котяра?
Я ще міг би розповісти про випадок, який трапився.
Але, на жаль, час спливає дуже швидко, і нам вже пора прощатися з
Вважає, що ловити мишей – це мій обов'язок. О,
Але я хотів би
нашими глядачами.
Мурко, Мурко,
додати.
Перепрошую, сподіваємось, що зустрінемось ще раз і ще не раз.
іди сюди, іди сюди, на, на, на.
Дякуємо вам за цікаву і відверту розповідь.
Ах, не хочеш, ось тобі.
На все добре, до побачення.
Я тобі покажу, лінива.
Я теж вам дуже вдячний.
Ать. <laughs> Ну от ледащо, і залишишся без спадщини. <laughs> Мурку із заповіту викреслюю. Еть. <laughs> Ой, ой, живіт. А вже не болить. <laughs> Одне з двох. Або я вже вмер і писати заповіт пізно, або я вижив, і тоді тим більше це безглуздо. <laughs> Ну, так чи інакше, але варто подумати про щось більш високе.
Під столом. Наука вчора довела, що тут так само, як на Марсі, є життя. Під столом для тебе може бути світ, но для когось тільки кошик для сміття. Під столом, бува, не маєш навіть стін, а тут завжди над головою в тебе дах. Під столом тобі не треба навіть крил, ти незалежний тут і вільний, наче птах.